Для виконання обчислень в табличному процесорі використовуються або формули, або функції. Отже, спочатку про формули. Формула в електронній таблиці починається із знака дорівнює. Отже, записуємо формулу, наприклад, завдання мені додати оці числа, що розташовані в цих комірках. Я одночасно буду використовувати не числа, а координати цих комірок, в яких вони знаходяться. Отже, дорівнює координата цієї комірки D4, записую D4. Я не вибрав верхній регістр, програма прекрасно справляється і з координатами, коли записаний нижній регістр. Далі що? Записуємо плюс і вже в верхньому регістрі, так як все-таки стовпчики позначаються великими латинськими літерами, D5 плюс D6 і натискаю Enter, і в мене програма обчислила от суму цих чисел. Коли я наведу курсор, активую цю клітинку, в мене в рядку формул буде написано, як я отримав це число. І тут я можу перевірити, чи всі координати всіх клітин я сюди вніс, для того, щоб обчислити значення оцієї суми. Так само, наприклад, от завдання мені знайти добуток цих чисел в цих клітинках. Знову починаю, як зазвичай, формулу із дорівнює, і далі що координата E7, не вибачаюся, не E7, E4, помножити це зірочка на E5, ну і помножити. І ще один спосіб, щоб не набирати на клавіатурі, можна просто натиснути на цю клітинку, якщо знак дії вже записаний. Натискаю на цю клітинку, і в мене показано, що введена автоматична координата E6. Натискаю Enter і отримую результат.
Ну, це один із способів використання формул, які ми вводимо вручну. А є ще формули, створені у програмі. Вони називаються функції. І от є різні функції, вони діляться на різні типи. Це, наприклад, логічні функції. Ось ми дивимося. Є такі, якщо, якщо, помилка, і, або, не, тобто логічні, які виконують логічні дії, заперечення і так далі. Є текстові функції. Текстові функції, і тут ми можемо знайти якийсь символ, значить, співпадіння символів, ну, різні. І що важливо, що коли ми наводимо на цю функцію, вона, значить, у нас висвітлюється, що вона означає, яке значення вона повертає. Ну, найбільш такі поширені функції — це, наприклад, математичні. От математичні функції ми можемо які знайти. От щойно я шукав суму, можна і знайти суму. Отже, шукаємо сум. Отже, функція sum. Функція sum. І от коли я вибрав цю функцію sum, в мене показує, що в цій клітинці буде знаходитись сума чисел від Е4 аж до Е7, тобто вже оці всі 4 числа. Я перевіряю, чи мені треба, а мені, наприклад, Е7 не треба. От я тут і вибираю, що Е7 мені не треба додавати. Мені треба Е6 додавати. Натискаю ОК і отримую результат додавання оцих чисел. До речі, він абсолютно однаковий, як і в попередньому стовпчику. Чим особливо це використання, чи важливе використання, зручне, можна сказати, ще використання не чисел, які ми додаємо у формулі, бо ми можемо використовувати і числа у формулі, а от використання координат клітинок. А тим воно важливе, що якщо, наприклад, в якійсь клітинці число зміниться, от було 7, а стане, наприклад, 9, то коли ми його поміняємо, це число, Автоматично і відбудеться перерахунок нашого значення тої функції. Далі, які ще є інші функції? От, наприклад, ми можемо, часто використовую ще статистичні функції. Що це таке статистичні функції? Які найпоширеніші тут є? От, наприклад, статистична функція така як max або min. Що таке max? Це вона показує найбільше число із діапазону клітинок, а min – найменше число. Отже, щоб нам вставити цю функцію, нам потрібно вибрати, де ми її будемо вставляти. От, наприклад, яку найменшу оцінку має оцей учень. Я активую клітинку G4 і використовую статистичну функцію min. Статистичну функцію min використав, ось min натискаю, і в мене з'являється діалогове вікно, в якому я перевіряю, чи правильно діапазон клітинок написаний D4 і 4. Правильно. От серед цих чисел мені треба знайти мінімальне. Ок. І ми бачимо, що мінімальне число серед цих чисел це буде число 6. А ось тут мені потрібно знайти, яке максимальне число. Виділяю клітинку, в яку я маю вставити це максимальне число. Знову статистичні функції і шукаю функцію, яку max. Функція max. І в мене знову з'являється діалогове вікно, в якому я перевіряю, чи із того діапазону я маю знайти максимальне число, чи не з того. Перевірив з D6 до І6. Окей. І бачимо, що найбільше число тут ось з фізики 9. Найбільше число 9. Таким чином, ми можемо використовувати вбудовані функції, які є по групах, і використовувати формули, які вводимо вручну для ведення обчислень в електронних таблицях. При обчисленні суми, добутку я використовував координати клітин, в яких знаходяться дані. Ці координати називаються ще посиланнями. І коли копіюємо формулу, то координати можуть змінюватися. Тобто ці посилання на клітинки можуть змінюватися, називають модифікуватися. Якщо координати змінюються, то такі посилання називаються відносними. Якщо координати клітин не змінюються, то вони називаються абсолютними. От на цьому прикладі обчислення деяких даних я спробую показати різницю між абсолютними посиланнями і відносними посиланнями. Отже, є в нас заробітна плата деяких працівників. І потрібно визначити, скільки буде їм до виплати, якщо вони сплатять податок. Податок встановили ми 21,5%, значить, ну, податок для всіх працівників однаковий, тому ми можемо скопіювати цей податок і записати його для всіх. Копіюємо просто через маркер автозаповнення. Бачимо, такий податок у всіх однаковий. А до виплати, як же ж визначити до виплати? Якщо є зарплата, вона знаходиться в клітинці з координатою Е6. Отже, ми записуємо, складаємо формулу. Це буде Е6, Е6, Е6. І що? Від нього, від заробітної плати потрібно відняти податок. Віднімаємо, що? А податок складає 21,5% від цієї заробітної плати. Тому треба цю суму треба відняти. Тобто знову Е6 вже помножити на податок. І отримаємо заробітну плату вже з вирахунком. І так, як в нас буде завжди зарплата змінюватися, то і у формулі буде змінюватися.
Е6 на Е7, на Е8, на Е9, на Е10. І податок у нас так як однаковий, тому ми можемо скористатися відносним посиланням. Тобто в нас буде формула модифікуватися. Модифікується, і ми отримали результат. І можемо побачити, як вона обчислюється, оця до виплати зарплата. Від заробітної плати віднімається податок і отримується результат. Інше питання, якщо нам потрібно виразити заробітну плату в доларах. Ось вона є, ця заробітна плата у гривнях, а в доларах. І от тут я завбачливо написав курс долара, ще можна написати курс євро. Курс євро 42,2. Так, 2 десятих. Отже, щоб нам в доларах визначити, скільки буде ця зарплата, потрібно гривні поділити на вартість 1 долара. Таким чином, записуємо формулу. Дорівнює. Гривні це вже 6. Можемо з допомогою мишки. Далі що? Поділити. Це слеш буде. І на що? На координату С3. На ось цю координату треба ділити. Поділили і отримали, скільки це буде доларів. Ну, але в нас показує гривні. Тому треба нам зараз встановити формат грошей вже долар. Формат комірок. І тепер буде грошовий або фінансовий. Тут можемо і те, і те використати. І позначення. Шукаємо позначення США. Долар США. Ось. Так. Окей. Ось 66 доларів і 99 центів. Але якщо ми будемо зараз модифікувати цю формулу, то в нас буде помилка. От ми її модифікуємо на слідуючий. І що нам показує? Нам показує помилку. Чому?
А давайте подивимося. Тому що в нас <clears throat> посилання було на комірку C3 ми ділили, а так як ми переходимо до комірки G7, значить вже і комірка C4 чи C3 переходить у C4. Ось і вся помилка. У нас ця комірка не повинна змінюватися. То щоб вона не змінювалася, ми у формулі маємо вказати, що рядочок у нас не буде змінюватися. А не змінюватися означає, що ми маємо вказувати на комірку як на абсолютне посилання. Значок абсолютного посилання – це той самий долар. Той самий долар. І тепер ми спробуємо копіювати цю формулу. І тепер дивимося, що, як нас тут розрахували, скільки доларів буде. Ось цю зарплату G7 поділили, на що нас ділили? На C3, на курс долара. Отже, у нас формула правильна, і тепер ми її копіюємо далі. Копіюємо далі і дізнаємося, скільки в нас буде зарплата в доларах. Отже, ми використали при розрахунку вже не відносне посилання, а абсолютне, тобто посилання на комірку із курсом долара не змінювалось. Це посилання, яке не змінюється в процесі копіювання формули, воно називається абсолютним. Тут змінювалось посилання, бо змінювалась і зарплата, і змінювалася клітинка із податком. Тут були відносні посилання, коли ми визначали до виплати. Коли ми визначаємо зарплату в доларах, то використовуємо вже абсолютне посилання. Точніше, воно не абсолютне, абсолютне – це якщо і ми і на стовпчик, і на рядочок встановлюємо долар. Значення цього не зміниться. От ми зараз можемо це і зробити, і показати. Отже, дорівнює, треба ось до виплати. Що ми робимо? Ми ділимо на, тільки зробимо абсолютне посилання.
Абсолютне посилання, якщо ми зробимо на стовпчик. Чи зміниться відповідь? І ми бачимо, що ми на стовпчик зробили абсолютне посилання, тобто стовпчик не міняється, а міняються рядочки, і в нас та сама помилка, бо ділити не можна на число, на якесь там тут на 0 ділення показано, на 0 ділити не можна, бо тут ж нічого не написано, значить 0, а тут взагалі ділимо на текстове дане. Тобто ми посилання використали неправильно. Ми повинні використати абсолютне посилання на рядочок. На рядочок. І тепер, коли ми його вже скопіюємо, це абсолютне посилання, ми побачимо, що дані абсолютно однакові. Тобто, що мішане посилання, що абсолютне посилання на комірку, результат получився однаковий. Аналогічно і розрахувати в євро. Як ми розрахуємо в євро? Знову ж таки, складаємо формулу. Дорівнює, що нам потрібно? Заробітну плату поділити на курс долара. А курс долара у нас такий, тільки ми знаємо, що він буде правильний для однієї клітинки. Для однієї клітинки курс долара буде правильний. Так. Стоп. Значить, що ми тут? G7. А, я помилку зробив. Так, ми зробимо тут на F3 треба. Так. Ну, значить, зараз delete. І знову починаємо. Дорівнює G7 поділити на курс євро, тільки що в абсолютному посиланні на рядочок. Тобто, фактично це буде мішане посилання, бо стовпчик у нас може змінюватися, рядочок в даному випадку не змінюється. І таким чином Enter, ми отримали результат в євро. І тепер цю формулу модифікуємо і отримуємо заробітну плату, тільки що треба поміняти? Грошову одиницю. Права кнопочка, формат комірок. Поки що пам'ятаємо, що тут євро, і шукаємо, де значок євро.
Євро. Окей. Бачимо в євро. Ось таким чином ми можемо використовувати посилання ще, крім відносних, при модифікації або копіюванню формули, на абсолютне посилання, вставивши значок, ось цей значок долара, який буде символізувати абсолютне незмінне значення, в даному випадку рядочка. Поряд із копіюванням даних в електронних таблицях можна копіювати формули та функції. Отже, знайдемо мінімальне значення чисел в цьому рядочку. Використаємо статистичну функцію min, мінімальне значення, мінімальне значення. Перевіряємо діапазон D4 і 4. Окей. Отже, мінімальне число тут в рядочку 6. Бачимо, що обраховано за допомогою функції min. І далі, знову використовуючи маркер автозаповнення, ми копіюємо цю формулу. Вона автоматично перетворюється в інших рядочках. І бачимо, що в інших рядочках теж знайшли мінімальне значення даних. Тут 7, тут 6 і тут 6. Якщо ми знову ж таки введемо десь ще менше число, наприклад, там 5, то воно автоматично розрахується і в цьому рядочку вже буде мінімальне не 6, а 5, бачимо. Тобто відбувається автоматичний перерахунок. Так само і, наприклад, максимальне значення нам потрібно знайти. Це не математична, а статистична функція. І шукаємо функцію max. Функція max і перевіряємо діапазон від D4 до G4. G4 – це вже наш обробіток, тобто це не є оці числа, хоча воно не вплине на максимальне значення, ну, але все-таки ця клітинка не повинна входити, тому ми забираємо не G4, а І 4. Окей. І отримали, що тут максимальне значення це буде 9. І знову ж таки за маркер автозаповнення перетягуємо і знаходимо в кожному рядочку максимальне число. Тут бачимо 600 максимальне. А якщо ми візьмемо ось тут, ще додамо плюс, чи так як там добуток, то можна ще помножити на 100. Enter. І ми бачимо, що тут вже число більше, значить, воно буде максимальне. І бачимо, що поряд із координатами клітинок ми можемо використовувати і якісь числа. Все рівно електронна таблиця буде обраховувати. Саме головне, щоб підходив формат даних, щоб дані були одного формату. Якщо числові, то числові. Бо зрозуміло, що до числа дату, напевно, додати складно. Так, ось такий коротенький огляд використання формул і функцій для ведення обчислень в електронних таблицях ми з вами розглянули. Ну і тепер ще потрібно лишень самостійно напрацювати, щоб були практичні навички для того, щоб проводити оці обчислення по даних.